В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу, любі наші спільночани, возлюблені браття, сестри, всіх, що зараз активно, активно додаєтеся до молитви. Щиро дякую Богові за те, що знову і знову ми спішимо на нашу вервицю, спішимо, щоби помолитися разом, бути поруч. Всі, хто додається, щиро вітаю, особливо наших дітей, наших малят, які моляться з нами, які неодноразово пишуть не раз разом з батьками і чекають на цю 9-ту годину вечора, де всі разом стаємо перед Богом і просимо, благаємо, перепрошуємо, прославляємо і дякуємо Богові за всі його ласки і щедроти. Сьогодні особлива подяка при неділі і при великому святі Воздвиження чесного животворного Хреста Господнього. Ми сьогодні знову в Святому Євангелії пригадували собі ту подію, подію осудження, подію розп'яття, смерті, подію, яка єднала і єднає сотні, тисячі, мільйони народів, в якій ми всі з вами приступаємо до того Божого промислу, в якому ми всі разом чинимо ту велику родину, родину, яка наповнює, родину, яка підтримує, яка завжди стає з розумінням і пам'ятає, що той хрест Христовий, який в свій час був тою великою шибеницею і знаряддям тортури і муки, то сьогодні він освячений кров'ю Христа, освячений тими словами, які Ісус говорив на горі Голготі до свого Бога, до Бога Отця казав: прости їм, бо вони не знають, що вони роблять. Це прощення приходить до кожного з нас. В цьому прощенні ми зростаємо і ми хочемо і благаємо Господа, щоб Він не пам'ятав наших провин. Не пам'ятай нам за зле нас, Господи, не пам'ятай. Бо, напевне, і тоді, і сьогодні ми осуджуємо, ми зневажаємо, ми заздримо, ми гордуємо, чи лінуємося, чи лихословимо, чи обманюємо, бо маємо дуже багато тих своїх немочей і носимо ті тягарі, сповідаючись, приймаючи прощення, приймаючи той жаль за провини, ми знову повертаємося і знову зневажаємо Тебе, наш Господи. І, власне, одне із Господніх свят у нашому церковному році дає нам той знов символ пригадування. Пригадування того, що Христос віддав своє життя.
Віддав і повернувся до Небесного Отця заради кожного з нас. Дуже важливо це не забути. Дуже важливо про це не просто пам'ятати, але розуміти, що був серед нас Богочоловік, який залишається, і він був, є і буде в нашому житті. Але був той день, коли Небесний Отець не спішлав його з небесної висоти і перебував серед нас, саме Спаситель світу, воплочене Боже Слово в плоті через лоно Діви Марії. І саме ці дні, ці роки його перебування серед нас дало нам дуже багато застанов, дуже багато людей навернулися і вже більше ніколи не відступили від тої правди. Але знову з плином часу ми назбирали тих гріхів, як піску морського. І тому пам'ятайте ту подію, яка відбувалася на Голготі з опису з Біблії. Ми розуміємо, що біля Ісуса було ще двоє розбійників. Один насміхався і говорив слова: «Всіх спасав, зійди з хреста, спаси себе сам». А інший просто мовчки у своєму серці чи на голос говорив: «Поміни мене, коли прийдеш у царстві своїм». І почув голос від Христа: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Тому, власне, ми маємо так само мати розуміння, до кого взиваємо, що просимо, чого потребуємо. І в цей день вкотре і вкотре застановитися над сутністю того хреста, який вчора був знаряддям вбивства, а сьогодні часто ми носимо його на грудях, ставимо на вершку храмів. І повірте, правду Господню ніщо не зупини, ніякі акти тих безчинств, які зараз тривають у світі, приниження християн, які тривають у світі, образи віруючих людей, які тривають у світі, бо світ – це світ темряви. Христос в сьогоднішньому Євангелії з утренньої каже: «Ходімо у світлі, щоби світло осіяло темряву, і ми бачили свої немочі, розуміли свої упадки і виходили з них на світло, щоби, покаявшись, ми могли виправити своє життя». Тому, любі молільники, вітаю ще раз кожного молільника. Дякую Богові за сьогоднішній день і за присутність на святій літургії наших паломників з Тернопільщини, село Товсте. Вони зараз, напевне, моляться разом з нами, бо мали подорож, мали паломництво і були з нами на святій літургії в нашій парафії. Я дякую пані Марії, яка організувала з паломників, яка з того самого села і десь минулого тижня писала: «Отче, ми дуже хочемо приїхати до вас в парафію, помолитися разом з вами. Ви великі молодці, ви подолали не одну сотню кілометрів, і ви прибули, тому що ви забажали. Я сьогодні чув ваші слова. Ви казали: «Отче, ми дуже хотіли, і Господь нам допоміг». Тому, бачите, немає нічого неможливого, тільки треба мати бажання, треба хотіти. Тому я дякую вам за ваші молитви, дякую за ваші обійми і дякую за те, що ви насправді щиро молитеся. Кожна мати, кожне материнське серце взиває до Бога. Тому сьогодні ви зробили і мені велику радість, тому дякую щиро нашим молільникам з Вервички. Зараз розпочинаємо нашу молитву, і нехай Господь нас благословляє. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! <clears throat> Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток. Дуже прошу всіх, додавайтеся до молитви, запрошуйте, поширюйте Боже Слово, не стидайтеся, що ви християни. Ставте свої вподобайки, сердечка, будьте активними людьми. Пам'ятайте, що той час, який Бог нам дарував, він має вічність, до нього йдемо кожен, кожен у свій час, кожен у свій спосіб, своєю стежкою, але до Христа. Тому поширюйте Боже Слово, будьте тими помічниками Божого Слова, Євангелія Святого. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, Захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося другий десяток, молитва благодарення, подяка. Дякуємо Богові. Нехай кожен собі зараз для себе скаже, за що Богові подякувати, за дар служіння, за дар життя, за ласки опіки в житті. Дуже багато є слів до Бога в подяці, тому подякуємо Ісусові. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Молімося разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, <clears throat> як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Третій десяток молитва за наших героїв, титанів, воїнство наше, усіх захисників і захисниць, всіх, що зараз на передовій, всіх, що зараз заповнюють і наповнюють кожну ланку нашого того великої борні супроти ворога. Тому молимося щиро за всіх наших героїв. Молимося за пропавших, полонених, поранених на лікуванні. Молимося за тих, що зараз в реабілітації. Молимося за родини наших героїв, кожного батька, матір, дружину чи дітей, брата чи сестру, онуку, дитину. Молимося щиро про той довгоочікуваний мир, про який ми говоримо, а найголовніше, щоб ми скинули з себе тягар тих ворогів і щоб ми отримали той справедливий мир в нашому серці. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Молимося наш четвертий десяток, молитва за наші родини, за наші сім'ї, молитва за навернення усього людства і примирення, і покаяння. З нагоди величного свята Воздвиження ми говоримо слова: Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Твоє Воскресіння славимо. Ми тими словами сьогодні в родинах схиляємо ниць голову і усвідомлюємо і розуміємо, що і за наші провини, Господи, Ти страждав, терпів, віддав своє життя. Тому молимося і просимо прощення один в одного і пам'ятаємо про ті заповіді любові. Пам'ятаємо за всіх хворих, немічних, страждаючих, терплячих, подорожуючих, тих, що в чужині, просимо прощення за кожну родину. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток молитва Місяця вересня, в якому ми стараємося особливо віддати цей десяток в молитві за наших дітей, за нашу молодь, за всіх тих, хто плекається у наших садочках, школах, ліцеях, гімназіях, коледжах, університетах, інститутах, академіях, усіх, хто навчаються. Молитва за тих, хто їх навчає, це наставники, вихователі, вчителі, викладачі, достойники, всі, хто передає свій талант і насправді переймається долею майбутнього покоління українців. Тому щиро прошу для всіх мудрості, терпеливості і достойного перейняття досвіду і плекання вільних, розумних, свідомих українців, християн. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з вами. Хвала Богові! Ми знову сповнили обітницю Божу. Ми знову прийняли благословення, змовили молитву і витримали той час, коли ми собі складаємо, Він є для нас недоторканий, Він є Божий. Як важливо взяти собі за правило і протягом дня мати ту хвилинку для Бога, чи ранком, чи обід, чи вечором, і це для того, щоб тільки сповнити волю. Ми цей тиждень активно будемо робити все для того, щоб допомогти нашим військовим. Ви пам'ятаєте про те, що я вас просив і прошу, долучайтеся. Вже багато людей долучилося до доброї справи. Хтось теплим одягом, хтось теплими носками, хтось медикаментами, хтось засобами гігієни, хтось смаколиками, сухофруктами, печивом сухим, хтось ліками. Це насправді дивовижно, я просто деколи навіть не розумію до кінця про ту силу великої віри і молитви, яку ми носимо один до одного. Господь чинить через нас діла милосердя, тому дуже прошу не від себе, прошу від наших героїв, які дуже скромно нараз просто відповідають: «Отче, якщо ваша ласка, підтримайте, допоможіть». Я теж передаю ці слова хлопців, які з передової. Підтримайте, допоможіть тим, хто у ваших родинах, хто поруч з вами. Тут не йдеться про те, щоб ви допомагали саме проханням тим, про яке говорю зараз. Тут йдеться про те, що ми знаємо їх дуже багато. Ми маємо приятелів, друзів, рідних. Допомагайте, підтримуйте, не чекайте особливого запрошення. Тому ми цей тиждень активно робимо оті маленькі збірочки для того, щоб допомогти, підтримати і дати нагоду всім бути разом з Господом і збереженим в житті. Продовжуємо місяць вересень, молимося за всіх, хто в потребі є, особливо за наших учнів, студентів, вчителів, викладачів і інші намірення. Тому чекаю на ваші молитовні наміри. Дякую за те, що ви на молитві. Дякую за вашу жертовність, що ви творите разом. І нехай Господь буде в нашому серці. Слава Ісусу Христу!